Шановні присутні, дорогі українці, українки, єдність – це перший пункт нашого внутрішнього плану стійкості. І це те, без чого не може бути необхідних результатів плану перемоги України, який був представлений вам і нашим партнерам. В кожній війні, щоб не програти її, є речі, які може зробити сам народ, і є те, що можна зробити тільки в єдності з союзниками. І саме тому потрібні ці два документи, те, що ми очікуємо від себе передусім, і те, що ми очікуємо від наших партнерів. Наша внутрішня єдність завжди має бути такою, щоб об'єднувати і наших партнерів. Світ може бути глухим іноді до окремих голосів, але не до цілого народу, який знає, чого хоче, працює об'єднано і вміє досягати своїх цілей. І ми це довели. Україна довела, що існує цей фундаментальний зв'язок між нашою єдністю і тим, як об'єднуються серця інших. Зокрема, в Європі, зокрема, в Америці, зокрема, в інших частинах всього світу, безумовно, від Аргентини до Японії. Коли ми в Україні об'єдналися на свій захист, ми об'єднували й інших. Український прапор впізнають в усьому світі та відчувають, що за нашим прапором є сила. Цього не було би без нашої єдності. І без нашої єдності Європа не стала би настільки сильною у захисті спільних позицій та захисті своїх цінностей. Зараз вже і не згадують, як раніше, що нібито Євросоюз ні на що не здатний. Не так давно це було мейнстрімом в політичних розмовах. Нібито це бюрократія, нібито Євросоюз не здолає криз і не витримає ударів. Євросоюз досяг значно більшого, ніж від нього очікувала, як і Україна. Багато в чому джерелом цих досягнень всієї Європи стало саме наше внутрішнє єднання, єднання тут, в Україні. Наше уміння не здатись складнощам та сміливо поглянути в очі історії 24 лютого. Як результат, об'єднана Європа усвідомлює все більше себе глобальним суб'єктом і рухається до все більшої автономії, до більшої сили. НАТО безальтернативно для всіх в Європі, безальтернативно для нас. І одночасно і свободи, і безпеки. Для всього цього світ шукає нових форматів взаємодії. І Україна запропонувала свій формат – формулу миру, яка об'єднала 100 країн і міжнародних організацій. Я хочу подякувати зараз кожному, хто працював заради цього. Дякуємо вам, дякуємо партнерам.
І як результат всього того, що сталося завдяки нашій з вами єдності, значна частина світу усвідомлює зараз краще, ніж будь-коли, що мир не буває просто даністю, не буває подарунком, не може бути просто спадком. Мир потребує зусиль. І це мають бути зусилля саме на основі єдності. Ми досягли найбільшого рівня близькості з Європейським Союзом і НАТО за увесь час незалежності. Вже сформовано всю необхідну архітектуру для перемовного процесу з Європейським Союзом. Ми маємо рухатись швидше, рухатись динамічно у перемовинах і вже незабаром завершимо процедуру скринінгу законодавства України. Вже на початку 2025 року ми готуємось відкрити перемовини щодо першого кластеру. Дякую всій команді за роботу. Другий та всі інші кластери без зволікань. Україна має стати найшвидшою у вступі в ЄС. І тому кожен в Україні має бути найшвидшим в ухваленні та реалізації відповідних рішень, які трансформують нас, українську державу. Ключові принципи перетворень в нашій державі та необхідні рішення будуть зазначені у додатку до цього пункту плану стійкості, у додатку щодо євроінтеграції. Життєво важливим для усіх нас є і право України на членство в НАТО. План перемоги України починається з пункту про негайне запрошення нашої держави в Альянс. Запрошення – це політичний крок, крок, який не змінює докорінно безпекових умов для партнерів та не означає для України негайної активізації, ще раз підкреслюємо, негайної активізації 5 статті договору про НАТО. Хоча наші люди на це заслуговують, якщо чесно. Але тим не менш, українці захищають вже 1000 днів наш колективний спосіб життя в Європі. Право кожного європейського народу бути вільним і жити мирно зі своїми сусідами на континенті. Україна буде в Альянсі, буде, якщо ми з вами продовжимо говорити з Альянсом у єдності. Вся Україна як один. І тільки так народам не відмовляють. Саме так. Ми уклали вже 27 двосторонніх безпекових угод із нашими партнерами. Майже всі вони члени НАТО. І вони підтримують вступ України в НАТО. Це число свідчить про те, що нас від Альянсу не відділяє нічого фундаментального. Тільки дефіцит Сили, дефіцит політичної волі. До речі, не української політичної волі. І ми переконаємо наших партнерів бути сміливими, але тільки разом. Я впевнений в цьому, ми це зможемо з вами, і це не щось додаткове чи нове для України. Альянс, НАТО – це те, на що ми заслуговуємо. Це не подарунок для нас. Це має бути виправленням партнерами історичної помилки. Те, що потрібно було зробити ще вчора, щоб не було цієї війни. Ми не торгуємо суверенітетом, безпекою чи майбутнім України. Ми не відмовимось від прав України на всю свою територію.